Після вчорашньої заяви Путіна про так зване великоднє перемир'я Україна вирішила не мовчати. Зеленський озвучив офіційну відповідь, запропонувавши Кремлю новий план миру. Що саме пропонує Київ, як оцінили заяву ЗСУ і що кажуть у світі? Усе за порядком розповім вам я, Ангеліна Швець. Ви дивитесь «Фабрику новин», не забудьте підписатися, поставити вподобайку та залишити свою думку в коментарях. Президент України Володимир Зеленський учора ввечері заявив, що Україна підтримала великоднє перемир'я, ініційоване російським диктатором, але пропонує Путіну продовжити його ще на 30 днів. Він нагадав, що з початку ініціативи тиші у багатьох регіонах України дійсно стало спокійніше. Однак Росія залишила активну фазу бойових дій на території Білгородської та Курської областей. І перемир'я не поширюється на цю зону. За словами Зеленського, українська сторона не відповідала на заяву Путіна одразу, однак уже після 21:00 Київ офіційно підтримав перемир'я. А вже зранку президент отримав доповідь головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського, у якому, зокрема, йдеться, що на передовій зафіксовано щонайменше 59 обстрілів і 5 штурмових дій із боку російських військ на різних напрямках. У зоні відповідальності ОТУ Старобільськ відбулося одне бойове зіткнення, тоді як в ОТУ Донецьк – три, зокрема на Покровському та Новопавлівському напрямках. На Запорізькому відтинку фронту бойове зіткнення відбулося в районі населеного пункту Степове. Росія активно застосовувала FPV-дрони. Крім того, в Курській області зафіксовано артилерійські обстріли та атаки дронами. У часовий проміжок між 18:00 попередньої доби і опівніччю зафіксовано 387 обстрілів і 19 штурмових спроб з боку армії РФ. Росія також застосовувала 290 безпілотників. Український президент підсумував. Станом на ранок Великодня можемо стверджувати, що російська армія намагається створити загальне враження припинення вогню, але подекуди не полишає окремих спроб просуватися та завдавати втрат Україні. Росія повинна повністю виконувати умови тиші. Українська пропозиція реалізувати і подовжити тишу на 30 днів після опівночі сьогоднішнього дня залишається чинною. Будемо діяти відповідно до реальної ситуації. У своїй нічній заяві президент також наголосив, що готовий дати Росії шанс, якщо Москва справді хоче миру. Однак, якщо Путін вдасться до односторонніх рішень, не поширюючи перемир'я на всю лінію фронту, це лише політична гра. Пропозиція 30-денної повної та безумовної тиші на столі, відповідь повинні дати в Москві. Україна разом із нашими партнерами готова максимально конструктивно рухатися до миру, але потрібна відповідна готовність Росії, зазначив Володимир Зеленський. У світі такі дії Кремля вже назвали дипломатичною перевагою. За оцінкою Wall Street Journal, великоднє перемир'я, запропоноване Путіним, стало легкою перемогою Росії у дипломатичному сенсі, адже створило вигляд миротворчої ініціативи попри фактичні обстріли. Водночас, на думку видання, заява Путіна сигналізує про можливий відхід від його вимоги вирішувати те, що він називає першопричинами війни, перш ніж зробити паузу в бойових діях.
Також CNN звернула увагу, що ініціатива Росії створила складнощі для України. Будь-яка відповідь ЗСУ на провокації росіян може бути використана в інформаційній війні проти Києва. Далі зацитую. Це, ймовірно, підштовхне часом промосковську інтерпретацію конфлікту Трампом. Це також може спричинити складнощі для України, коли її неминуче звинуватить у порушенні того, що Вашингтон може вважати жестом доброї волі з боку Москви. Можливо, цей момент стане рідкісним знаком того, що обидві сторони можуть припинити насильство на короткий період, але набагато ймовірніше, що вони обидві будуть використовувати порушення і збентеження, щоб показати, що їхньому противнику не можна довіряти, вважає CNN. Аналітики Американського інституту вивчення війни теж не вірять у мир диктатора. Аналітики Американського інституту вивчення війни теж не вірять у мир диктатора. Вважають, що Росія може використати одностороннє впровадження тимчасового перемир'я в Україні з інформаційною метою. Ворогу потрібні умови, які виступатимуть приводом для підтримки продовження зусиль Росії з підриву та дискредитації України, пишуть у звіті ISW. І поки українські сили намагаються дотримуватися перемир'я, у Штатах відзначилися інформаційним скандалом. Fox News транслювали великоднє богослужіння в Москві, на якому Київ був позначений як частина Росії. Ось дивіться, кілька годин телеканал транслював богослужіння у московському храмі. Крім Путіна, там був присутній мер Москви Сергій Собянін. Глава РПЦ Кіріл звернувся до росіян із цинічною заявою. «Будемо молитися і працювати, щоб на просторах історичної Русі встановився справедливий і міцний мир», – виголосив він. У маленькому віконечку транслювалося богослужіння Православної церкви України з Михайлівського Золотоверхового собору в Києві. Перший час редактор титрів Fox News підписав відеотрансляції так: «Великоднє богослужіння, Київ, Україна». Потім телеканал оголосив перерву і після її завершення повернувся з підписом «Великоднє богослужіння, Київ, Росія». І тут зазначу, що правління Fox News поки що офіційно не коментувало цього інциденту. Нагадаю, учора Росія раптово оголосила про великоднє перемир'я. Перш ніж за годину до 18:00 19 квітня цю ініціативу публічно озвучив кремлівський диктатор. Українська сторона одразу не відповіла, взявши час на оцінку ситуації. Лише після 21:00 президент Володимир Зеленський заявив, що Україна погоджується на тишу на визначений період. Водночас глава держави запропонував свій план миру, а також звернув увагу, що режим тиші не поширюється на прикордонні області Білгородської та Курської областей РФ, звідки Росія продовжує вести бойові дії. Друзі, прошу вас активно долучитися до обговорення всього почутого в коментарях під цим випуском. Звісно, будемо вдячні за вашу підтримку вподобайкою та підпискою на «Фабрику новин».
Військові джерела BBC підтверджують, українським підрозділам було надано наказ припинити вогонь буквально за кілька хвилин після публічної заяви Путіна. За даними журналістів, йдеться про централізовану вказівку, яка надійшла з командування. Підрозділам було наказано знімати докази порушень, а за потреби стріляти у відповідь, пише видання. Однак очікуваної тиші на фронті не настало. Як повідомив воєнний кореспондент Юрій Бутусов, у перші години після заяви Путіна дійсно спостерігалася коротка пауза, але вже до ночі росіяни активізували артилерію. Пафосна заява, яку Путін зробив для західних політиків, виявилася пшиком. Ворог продовжує бойові дії, як це відбувалося і раніше, коли Росія також гралася у попередні перемир'я, написав воєнкор. Він додав, що на двох напрямках, на Донеччині та Луганщині, фіксується просування ворога. Опублікував скріншот з одного із Z-пабліків, в якому йдеться, що російські канали визнають, що російські війська не дотримуються умов оголошеного самим Путіним перемир'я. Бутусов прокоментував. Росіяни, як завжди, збираються сфальсифікувати звинувачення проти України, звинуватити Україну в тому, що вони роблять самі, ведуть вогонь. Звичайна російська тактика – брехати завжди і в усьому, обіцяти мир, а насправді робити провокації. Інформацію про просування окупантів на лінії фронту підтвердив і український військовий із позивним «Мучной». За його словами, противник намагався протиснутися у населених пунктах Ямполівка та поблизу Білогорівки, і все це прикриваючись мирною риторикою. Противник почав підповзати до північної частини Торського. На цій ділянці працюють ворожі дрони, які відстежують будь-яке пересування нашого транспорту та наносять по ньому удар. Також наші бійці не зупиняються та у відповідь працюють FPV-шками. Ще ворог просувається в напрямку до Григорівки. Рухаються окупанти біля дорог, плюс деякі вулиці у Білогорівці за нами поки. Так само і частина крейдового кар'єру, зазначив боєць. Тим часом аналітичний проєкт Deep State провів опитування серед близько півсотні військових на різних ділянках фронту. Картина виявилася неоднорідною. На частині позицій справді зберігається відносна тиша. Втім, на інших фіксуються провокації, обстріли, рух ворожих груп і навіть штурмові спроби. Ми закликаємо політичне керівництво не зволікати із дозволом на вогонь у відповідь. Росіяни можуть використовувати паузу для серйозного прориву, йдеться в аналітичному звіті. Ба більше, Deep State зазначає, що ворог ударив по Добропіллю ввечері. Крім того, було завдано удару по Херсону. Водночас 81-ша бригада ДШВ повідомляє, у перші години перемир'я справді спостерігалася тиша. Але все ж літали і відпрацьовували дрони вже ближче до ночі. Ворог активував артилерію, зокрема в районі Запорізького напрямку.
Очікувано, і після опівночі ніякого перемир'я не сталося. РСЗВ працювали по нашому передньому краю, перемир'ям тут і не пахло. Вже в понеділок чекаємо звинувачень від Трампа, Віткофа, що злі українці зірвали перемир'я, бо відповідали на те, що їх хотіли вбити. Цей путінський фарс на це і був націлений, і не більше. Скоро цифра їхніх втрат сягне 1 мільйона. А їм на це абсолютно чхати. Мільйон, два, три. Політична доцільність в їхніх головах завжди перемагає, коментує ситуацію військовий кореспондент Богдан Мірошников. Крім того, військові наголошують, подібні заяви про перемир'я без гарантій та контролю є потенційно небезпечними для українських захисників, які перебувають під прямим вогневим ризиком. Станіслав Бунятов зазначив: ми закінчуємо вже дуже довго. Війна може закінчитися завтра, а може через рік. Проте вона триває прямо зараз. Ворог планує, модернізує, нарощує тиск і не дає жодних надій на довгоочікуваний мир. Кінець цитати. Чи є сенс довіряти перемир'ю, коли ворог з перших годин ігнорує його умови? Як ви вважаєте, чи варто Україні погоджуватися на подібні паузи без реального контролю? Напишіть в коментарях. А ще підписуйтесь на «Фабрику новин», з нами ви завжди знатимете більше.